На строєвому плацу академії вишикувався особовий склад військового вузу та першокурсники. У житті курсантів важлива подія – вони складатимуть присягу на вірність українському народові.
Я, Білий Павло Андрійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України.
Зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Після найголовнішої частини заходу курсанти та офіцери академії пройшли урочистим маршем під звуки оркестру. На завершення з привітальними словами до майбутніх прикордонників звернулись ректор академії та представники обласної державної адміністрації.
Мені надзвичайно приємно в цей знаменний для академії день від імені голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи від себе особисто щиро привітати вас усіх з прийняттям військової присяги. Щойно в урочистій обстановці, зі зброєю в руках, перед строєм своїх товаришів ви сказали саме ті слова, які визначають не тільки професійну належність, а й увесь подальший життєвий шлях.
В цей святковий день я щирого серця бажаю вам і вашим рідним добра, здоров'я, щастя, благополуччя та подальших успіхів у почесній справі захищати батьківщину.
Своїми враженнями від підготовки до цієї події з нами поділились першокурсники.
Були, звісно, якісь репетиції, але перш за все всім треба було якби бути морально готовим до цього, тому що коли ти складаєш присягу, це не просто слова, це та сама клятва своїй державі, своєму народові. Це не пустий звук, тобто ти маєш розуміти все це всім серцем і своєю душею.
Присяга – це одне з найважливіших подій в житті військовослужбовця. Ми до неї дуже підготувалися. Кожен день у нас були репетиції, ми ходили строєвою, отримали зброю, вивчали порядок.
Усі вони різні та об'єднує їх спільна мета – захистити свою батьківщину.